Всім привіт, ви на моєму каналі. Радий бачити, хто зайшов. І давайте, напевно, що почнемо. Почнемо з того, що буду, буду знімати для вас відео про виживання в Майнкрафті. Тому давайте я створю новий світ і ми його назвемо. Навіть не знаю ще, ще не придумав. Напевно, що так і назвемо Виживання. Ой, ще раз виживання. О. Режим игры виживання. Сложность нормальна. Все по умол... все по умолчанию. Так, все. Тут все есть. Ну і напевно, що почнемо з того, що нам потрібно дерево. Швиденько нарубуємо дерево. Ну от вже є. Робимо верстак. Ставимо його сюди. Так. Так, так. М. Ладно, быстренько ще одне нарубаю. Так, це є. Верстак знову. Тоді, тоді теж фігня. Окей. О. Чикс, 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 чикс. Сюди, сюди. І ми зробили першого свого топорика. Тепер треба палки знову і вже робимо на цей раз робимо що? Правильно, лопату. Робимо так. І так, і кірочка сюди. Так, це сюди, це сюди, це сюди і меч. Як же ж без меча не будь. Топорик є. Дорубуємо це деревце бігом.
Так як нам треба дерево. Так, і... І що ми робимо? Так, що я буду робити? Создам іще досточки. Так, поки світло, тому швиденько хочу прокрафтити собі хоч щось. Так. Ой. Звісно, тваринок не можна вбивати, але що ж мені робити, як мені спать? Ну, швиденько тваринку зафігачим. Так, я бачу, там ще є тільки чотири барашика. Піду зараз іще чотири барашика забарашу. Так, барашики. Барашики в шоці, що це происходит? Але що зробити? Є. Так, ітого чотири. чотири, чотири, шерсті у нас є. Це вже добре. Того зараз бігом, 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 бігом сюди. О, знов барашек. І в нас ще дев'ять кусків м'яса є. Отже, отже, отже. Отже, це дуже добре. І нам треба ще насіння. У нас тут є насіння, того я зараз його зберу. Багато брати не буду, а чотири штучки я собі візьму. Тоже і ще одне шосте. Все. В принципі, більш мені не потрібно. Ой, там щось є. Так, там ліс, там це, там це. Так. Ладно. Зараз ще бігом. Пару колод. Що? І що далі? І далі я побіжу сюди. Побіг, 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 побіг. Забираю свій верстак. І куди біжу? Побіжу десь в ту сторону. Побіжу бігом, бо зараз... Зараз захочуть мене ще з'їсти хтось. Так.
Так, це сахарний тростник мені дуже треба буде. Сразу же буду старатися будувати собі якогось огорода, якусь ферму. Без цього точно не йду. Так. Так, о, це дуже добре, що я недалеко від, взагалі від води. Вода це дуже добре. О, ё-моё, якраз знайшов уголь. Угольок. Угольок. Беру свою кірочку нещасну, дерев'яну. І буду добувати як камінь, так і угольок. Так, все. Уголь в мене є, трохи камня в мене є. Мені пора йти туди. До речі, як бачите, в принципі, і чуєте, перше взагалі я знімаю. І хотілося б ті, хто його переглядав, в коментарях залишав відгуки і написали, як покращити можна взагалі мої відео. Не хейтить, так як перше, не дуже сильно буде приємно. А по-друге, і мені не сильно буде також тоді цікаво, щоб я щось знімав. Тому, будь ласка, якщо є якісь у вас пропозиції, то пишіть, обов'язково прочитаю і візьму до уваги. Так, а поки що, поки що, що ж мені поки що треба? Поки що мені треба зробити. Ой, зробить, зробить, що мені треба? Мені хоча б... Так, я напевно, що я верстак візьму, поставлю. О, довольно таки тут непогано, бо там ще є печери, там є водоспади. І там гори, і там гори, і там щось є. Тому в наступній серії обов'язково підемо туди. Туди підемо обов'язково і туди сходимо. Подивимося, що там.
А поки що мені треба влаштуватися хоч якось інакше все. Хай буде крах. Так, трохи собі землі накопаю, не знаю на що, але вона хай буде. Та земля. Так. Так, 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 сюди. Отак більш-менш. Так. І мені ще треба дуже швидко пісочок. І щось, а пісочок мені потрібен. Так, все, пісочок в мене є, все в мене є. Так. Ага. Ой, я потерявся. До речі, ось тут таке ось непогане місце. То можна було б е, е, в майбутньому побудувати будиночок для рибака. Так. Тому, тому що я зроблю? О, в мене є даже насіння пшениці. Це дуже даже непогано. А поки що, поки що, поки тут мене ніхто не з'їв. По старій добрій схемі. Бачиш рівну місцевість, це означає тільки одне – копай вглуб. Тому зараз будемо робити такі <laughs> ай, такі траншеї, а з траншеї ми зробимо свій бліндажик. Бліндажик такий зробимо. Потім його якось облаштуємо, але я думаю, що я довго в нього не буду точно сидіти. Буде геть тоді не цікаво, якщо в ньому будемо весь час сидіти. У мене немає нічого такого і вибору основного нема. Я бігом це все собі заставлю. Так, ось так, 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 так. О, чудесно. Чудесно. І зробимо. Так. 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 О. Все, в принципі, мені цього досить. На деякий час. Цих чотири. Один я сюди поставлю на. Так, а поки що нікого нема.
Ще гості не прийшли. Може, вспію дверку якусь поставити. Куди її встромити, я ще не знаю. О, чудово. Дверку сюди, тепер ми хоч будемо бачити, який у нас день тижня. Ой, фу. Що у нас зараз, день чи ніч? Так, тоді сюди. І напевно, що я верстачок теж з собою заберу. Бо не дуже цікаво бігати сюди. Я хочу, щоб зараз якийсь кріпер прийшов і тупо мені забабахав бліндаж. Оцей бліндаж і видно, але нічого, нормально. <laughs> Так. Куди ж мені цього факелочка всунуть? Давайте сюди. І що? Викопаємо хоч щось собі. Так. О. Нормально так, в принципі. Тому зараз ще один ряд я зніму. І булыжник є. І це є. Так, тепер це сюди. І сюди верстак треба поставити. Правильно? Правильно. Так. Кроватка. Ліземо сюди. О, кроватка. І давайте кроватку я кидану сюди. Вообще чудово. І поспав, поставив спавн. Я тут відроджувався, ну і спав. Так. Я бачу, що справи кепські йдуть з їжею, тому треба готувати. Це сюди. І тепло буде. І їсти можна приготувати. Так. Що у нас там? О, у нас день. Зашибись. Так, йдемо сюди. М-м-м. Що ж робити? Напевно, з чого ми що почну. В першу чергу, з чого я почну? Так це з огорода. Так.
З огорода я почну, тому мені треба сапу зробити. Де мій там чудодійний. Так, сапу можна дерев'яну. Сапу можна дерев'яну зробити, да? Да. Так, город, город, город. Треба і відро, це треба шахта. Так. Надо сундучок. Хоч маленький, але сундучок. Я бачу, що без нього я геть не буду. Сундучок покладу це сюди, сахарний, цей сюди, мотигу сюди, перо, перо теж не викину. Факела хай буде, це з собою не треба, дерева теж не треба, земля теж не треба, шерсть, шерсть, ближнє треба, це треба, палки треба, тиква не треба. Курка хай буде з собою. Це теж сюди. Випадок було що їсти. А, і угольок ще один є. Так. Так, в принципі, поки що все, що є, то є. Так. Що ж нам зробити? Навіть не знаю. І... І, і, і... Напевно, пошурую я. Пошурую я куди? По дереву. По дереву. Угу. Чикс. Кірочка тепер кам'яна. Лопата кам'яна. Топор кам'яний. І тоді вже і меч кам'яний. І меч кам'яний. Кам'яний меч. Так.
Фігарю я сюди. Так, печеру, печеру я ще не йду, а от скоро. О, шкода, конечно, але треба вирубати. Так, собі я трошки дерева нарубав. Нарубав. Так, ну що, на цьому поки що все. Зустрінемося в наступній серії. В наступній серії неодмінно підемо в пещеру і підемо туди на водоспад. У мене є дуже і дуже великий і цікавий план, тому не пропускайте мої ролики, поставте дзвіночок, поставте лайк і чекайте, скоро вийде нове відео. До зустрічі!